Microsoft презентувала нові графічні технології DirectX Raytracing 1.2 та Neural Rendering, задаючи новий стандарт у візуальних ефектах для ігор. NVIDIA анонсувала професійні відеокарти RTX PRO 6000 Blackwell і перенесла запуск GeForce RTX 5060 Ti та 5060 на середину весни. MSI вирішила відмовитися від підтримки відеокарт на базі архітектури AMD RDNA 4, тоді як ASUS оновила механізм Q-Release після скарг на пошкодження відеокарт. Про все це і значно більше вже за мить. Я ж вітаю усіх глядачів на каналі GECID.com і нагадую, що ви дивитесь щотижневий дайджест GECID News. На GDC 2025 Microsoft анонсувала DirectX Raytracing 1.2 та Neural Rendering, які значно підвищують продуктивність і точність графіки. DXR 1.2 із технологіями мікрокарт непрозорості, тобто OMM, та перепорядкування виконання шейдерів SER забезпечує до 40% приросту продуктивності трасування променів. Neural Rendering використовує кооперативні вектори та технологію Neural Block Texture Compression для оптимізації пам'яті і покращення швидкості рендерингу. Усі ці технології будуть доступні для розробників у попередній версії Agility SDK вже в квітні, а NVIDIA попередньо інтегрувала підтримку DXR 1.2 у драйверах GeForce RTX. Microsoft також анонсувала оновлення DirectX API, щоб розширити можливості для графічних додатків та ігор. Минулий тиждень виявився напрочуд багатим на новини від команди зелених, тож по традиції розпочнемо саме з них. NVIDIA запускає професійні відеокарти серії RTX PRO 6000 на архітектурі Blackwell. Ця флагманська модель має 24 064 ядра CUDA, 768 тензорних ядер і текстурних модулів, по 192 RT ядра і блока растеризації та оснащена 96 гігабайтами пам'яті GDDR7 ECC з інтерфейсом 512 біт, забезпечуючи високу продуктивність для професійних завдань. Водночас представлені й версії Max-Q і Server Edition. Перша відрізняється меншим енергоспоживанням, тоді як друга адаптована для багатокарткових систем і серверів. З іншого боку, NVIDIA переносить запуск GeForce RTX 5060 Ti на середину квітня, а RTX 5060 на травень. Для багатьох геймерів це стало прикрим розчаруванням, проте сподіваємось, що це буде останньою затримкою перед релізом. Нагадаємо, що RTX 5060 Ti повинна мати 4608 ядра CUDA, а просто 5060 3840. Вони базуються на чипі GB206 із 128-бітним інтерфейсом GDDR7, який забезпечує пропускну здатність у 448 ГБ за секунду.
А поки що NVIDIA розкриває додаткові деталі DLSS 4, технології візуалізації на основі штучного інтелекту. Компанія опублікувала на днях розгорнуту статтю, де докладно пояснила, як саме DLSS 4 з Multi-Frame Generation генерує три додаткові кадри на кожен рідний, зменшуючи затримки до 1 мілісекунди на RTX 5090. Технологія також використовує модель Transformer та обчислення у FP8 форматі на тензорних ядрах, що підвищує точність і швидкість трасування променів на 30-50%. Звучить чудово на папері, але чи зможе Multi-Frame Generation так само гладко працювати у реальних умовах? Якраз вивчаємо у тестах нових відеокарт. І завершуючи новини від NVIDIA за минулий тиждень, варто згадати про нові драйвери GeForce 572.83 WHQL Game Ready. Остання версія драйверів додає підтримку мобільних версій GeForce RTX 5090, RTX 5080 та 5070 Ti, оптимізацію для Half-Life 2 RTX із DLSS 4 та Multi-Frame Generation. Оновлення також охоплює одну сотню ігор, серед яких Warhammer 40 000 Darktide та inZOI, і вирішує низку проблем, як от збої HDR та чорні екрани на RTX 50 серії. Ми ж нагадуємо, що такі випуски новин продовжують виходити у тому числі завдяки вашій фінансовій підтримці. Тому особисто дякуємо Євгенію Єрбаєву і Володимиру Ребінчаку, а також іншим спонсорам каналу тут. Долучайтеся і ви, а ми за це додатково поділимося з вами майбутніми планами, деякою внутрішньою статистикою і іншими ексклюзивними новинами. Усі посилання для підтримки є у описі під випуском. Попри успіхи AMD на ниві продажів нових GPU, MSI відмовляється від випуску відеокарт на чипах з архітектурою RDNA 4. Чи стане компанія новою EVGA? Днями MSI офіційно повідомила, що не випускатиме графічні прискорювачі на базі чипів з новою архітектурою AMD, таким чином пропустивши всю лінійку Radeon RX 9000. Компанія пояснює своє рішення домінуванням NVIDIA на ринку на рівні 83% за опитуванням Steam і прагненням зміцнити позиції головного партнера зелених. Зменшення кількості моделей AMD у попередніх поколіннях RDNA 2 та 3 вже сигналізувало про поступове згортання співпраці. І хоча попит на Radeon RX 9070 виявився високим, MSI сконцентрувалася на NVIDIA, що може засмутити фанатів AMD. Чи означає це остаточний розрив між MSI та AMD? Питання залишається відкритим, але можливість для відновлення партнерства в майбутніх поколіннях все ж існує.
Але не відеокартами єдиними живе сучасна людина, тож переходимо до інших тем. Та ж MSI пропонує розкрити прихований потенціал AMD Ryzen 9 9950X 3D до плюс 14,5% продуктивності в іграх. Заявляється, що цей процесор отримує помітний приріст продуктивності у вимогливих іграх завдяки оновленим материнським платам MSI. Секрет полягає в налаштуваннях BIOS, які стали можливими після встановлення останніх драйверів чіпсета із критичним драйвером AMD Application Compatibility Database. MSI додатково пропонує функції BIOS, такі як Memory Trait для легкого розгону пам'яті та X3D Gaming Mode, що оптимізує налаштування ядер для ігрових задач. Хоча це може впливати на ефективність у інших багатопотокових програмах. А от ASUS оновила механізм Q-Release після численних скарг на пошкодження графічних прискорювачів. Після негативної реакції користувачів компанія видалила металеву скобу зі слота PCIe X16 на материнських платах, щоб уникнути подряпин на відеокартах. ASUS спочатку заперечувала проблему, називаючи її типовим зносом, але згодом, особливо в Китаї, визнала недоліки та запропонувала компенсації. Це оновлення дозволяє уникнути офіційного відкликання продукції, оскільки часті зміни графічних процесорів рідко трапляються серед звичайних користувачів. І час покаже, чи виправдає оновлений механізм очікування. Тим часом G.Skill представила високопродуктивну пам'ять DDR5 6000 CL26 для платформи AM5. Новий комплект на 96 ГБ, це пара модулів по 48, з низькими таймінгами CL26, 2 по 36 і 96, забезпечує стабільну роботу та чудову швидкість для вимогливих завдань, як от 3D-моделювання, ігри чи робота зі штучним інтелектом. Він створений спеціально для платформи AMD AM5 із підтримкою AMD Expo для швидкого розгону. Новинка буде доступна в популярних серіях G.Skill, а її реліз очікується у травні цього року. Qualcomm готується змінити мобільний геймінг у 2025 році з новими ігровими платформами Snapdragon серії G. Компанія анонсувала лінійку Snapdragon G3 Gen 3, G2 Gen 3 та G1 Gen 2, які повинні підняти ігровий досвід на кишенькових пристроях на новий рівень. Флагман Snapdragon G3 Gen 3 пропонує графіку рівня консолей з підтримкою Lumen та Nanite у Unreal Engine 5, на 30% приріст потужності процесора, на 28% покращення графіки, а також Wi-Fi 7 для ігор без затримок. Snapdragon G2 Gen 2 орієнтовано на високопродуктивний геймінг із підтримкою 144 FPS, а G1 Gen 2 робить якісний геймінг доступним, забезпечуючи 120 FPS у 1080p. Нові платформи обіцяють перевернути індустрію кишенькових ігрових пристроїв та надати розробникам широкі можливості для інновацій.
Давно не чули про ViewSonic? Нещодавно компанія представила дворежимний ігровий монітор XG275D 4K. Новий 27-дюймовий дисплей забезпечує унікальну можливість перемикатися між надшвидкою частотою оновлення 320 Гц у Full HD та 160 Гц у 4K Ultra HD. Завдяки виходам HDMI 2.1, USB Type-C з можливістю заряджати пристрой до 65 Вт та сумісності з AMD FreeSync Premium і G-Sync, монітор ідеально підходить як для консольного, так і для ПК геймінгу. Ергономічна підставка, час відгуку MPRT половина мілісекунди і функція кіберспортивного екрану в 24,5 дюйма забезпечують універсальність використання. Монітор очікується за ціною $500. ASUS цього тижня вразила світ новим міні-ПК NUC 15 Pro Plus, який працює на потужному процесорі Intel Core Ultra 9 285H. Цей компактний пристрій з розмірами 144 на 112 на 42 мм має не лише стильне сріблясте покриття, але й вражаючу топову начинку. Система охолодження з трьома тепловими трубками, подвійними радіаторами та 70-мм вентилятором гарантує стабільну роботу навіть під великими навантаженнями. NUC 15 Pro Plus підтримує до 64 ГБ DDR5 з частотою 6400 мегатранзакцій на секунду і пропонує два слоти M2 для накопичувачів. Оснащений Wi-Fi 7, мережевим адаптером Intel i226 на 2,5 гігабіта, численними портами, включаючи Thunderbolt 4 та HDMI 2.1. Цей міні-ПК, кажуть, ідеально підходить для професіоналів і геймерів. За орієнтовну ціну $1014 він пропонує функціонал, який може дійсно змагатися за статус найкращого NUC 2025 року. Готові випробувати цей технічний шедевр? Пишіть в коментах. Ну і на солоденьке у нас чудові новини для ігроманів. На цьому тижні NVIDIA випустила демо-версію Half-Life 2 RTX. Гравців чекає двогодинний ігровий процес із повним трасуванням променів, новою анімацією та переробленими ресурсами. Мод оновлено через RTX Remix від Orbifold Studios, і він безкоштовний для всіх власників Half-Life 2 у Steam. Демо-версія демонструє передові технології NVIDIA, такі як DLSS 4, RTX Neural Radiance Cache, RTX Skin та RTX Volumetrics. Цей реліз став одночасно і офіційним стартом RTX Remix, яким вже скористалося понад 30 тисяч модерів, створюючи оновлення для класичних ігор. Та чи зможе Half-Life 2 RTX перевершити усіх попередніх модів, таких як Portal з RTX? Побачимо.
А 3D Realms представила Painkiller – сучасне переосмислення легендарної франшизи FPS. Приготуйтеся до запеклих боїв із потужним металевим саундтреком, жорсткою зброєю та запаморочливим ігровим процесом. Оновлена версія культового шутера від 3D Realms та Anshar Studios дебютує восени 2025 року на PlayStation 5, Xbox Series X, S та ПК через Steam. Ну що, олди, готові до хвилі ностальгії з сучасним підходом? Це переосмислення обіцяє повернути весь адреналін класичного шутера на новий рівень. Ну а якщо хочеться покермувати, то Wreckfest 2 вже у дочасному доступі на Steam. Розроблена майстрами металевої різанини Bugbear Entertainment, ця гра приносить покращену графіку, вдосконалену фізику та цілий арсенал нових функцій. Wreckfest 2 обіцяє більше руйнувань і ще більше адреналіну для любителів віртуальних битв автомобілів. Гра продовжуватиме розвиватися у ранньому доступі, отримуючи регулярні оновлення на основі відгуків гравців. Якщо ви готові взяти кермо в руки та втілювати свої божевільні ідеї, то настав час приєднатися. Що ж, а на тому у нас все. Ваші враження і зауваження залишайте у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою. А особливо вдячні тим, хто заохочує робити нові випуски гривнею. Залишайтеся з нами на YouTube, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні!